Вітаю. Якщо вас трошки замучили е, збирати аґрус і при цьому колоти пальці, можете спробувати його виростити на штамбі. Е, ці саджанці були мною висаджені одною гілочкою вертикальною, досить високою, сантиметрів п'ятдесят в неї було під час висадки. І цього року уже другу зелену операцію потрібно обов'язково провести. Для того, щоб ось так збирати ягоду і не колоти пальчики. Заглянемо в центр куща. Нам потрібні всього-навсього кожного року залишати по дві молоді гілочки. Ось ця гілка прожила уже, перезимувала двічі, ще двічі перезимує і повністю видалиться. На заміну їй, ось в минулому році була вирощена одна гілочка і друга гілочка. На заміну цим двом на наступні, на майбутнє, потрібно знову дві гілочки. Щоб були, щоб було максимально зручно і комфортно, спершу ми, видаля-, ми повинні зрозуміти, які саме гілочки залишати. Тут у нас є дві гілочки, відповідно, в цій площині новий гілочок не варто залишати. Потрібно залишати в іншому направленні. Для прикладу, ось росте міцна гілка, вона в цю сторону нахиляється відносно цієї і цієї, і залишаємо. Решту ось цю ми ось так видаляємо. Також видаляємо цю гілочку. Ось у нас буде від краю землі рости ця гілка. Ми зробимо ось так і буде суперово. На старих гілках, тобто поза минулому році, в минулому році весною, на ось цьому першому стволі я видалив приблизно тридцять сантиметрів нижнього приросту. Цю саму процедуру необхідно провести на двох минулорічних пагонах. Ось ми бачимо е, куча листочків. Також тут є е, маленький аґрус зав'язався. Бджілки нам допомагали, але ми ось це все нещадно видаляємо. Максимально простим методом, без зайвих затрат. Ця процедура дозволить агрусу е, досить швидко загоїти рани, на відміну, коли ми зриваємо, зрізаємо е, ранньою весною чи пізньою осінню вже ось такі здорові старі гілки. Також потрібно розуміти, що не варто залишати надто багато ягід на кущові. Це, е, як мінімум, саму ягоду робить дрібнішою, менш смачною. Тому все зайве ми видаляємо. Також варто зазначити, що чим густіший кущ, тим більше хвороб е- на кущові буде збиратися, більше шкідників буде збиратися. А так як ми вирощуємо ягодку, особисто я вирощую ягодку, в першу чергу для того, щоб батьки могли куштувати, батьки могли пригощати своїх дітей чистою ягодкою, я нічим не обробляю. І тим не менш, з ось такого кущика я зберу близько кілограма, можливо трошки менше, ягід. З, з тим врахуванням, що в мене таких кущиків е, росте досить багато. Хвилиночку покажу. Відстань між одним і другим кущем приблизно метр. Це дозволяє посадити на меншій, на меншій площі більшу кількість ягід, більшу кількість кущів. І також це дозволяє кущикам набагато краще розвиватися, отримувати більше сонечка. Ну і відповідно наша ягідка буде завжди смачнішою, коли має безпосередній доступ до сонця. Ось це все можна ще спробувати навіть вкорінити. Дивіться, яка кількість шипів. Це сорт Світязь. Ось ми можемо бачити.
На ньому дуже багато колючок, але е, більшість з них обсипається протягом сезону. І тим не менш, коли в палець заходить ось така колючка, це не, не найприємніший момент в житті. Хоча сама ягода дуже, дуже смачна. Ну і приблизно так. Всім дякую за увагу.